Коли почалося повномасштабне вторгнення, на війну Володимир Кравченко пішов добровольцем. Був спершу бойовим медиком, оскільки має освіту лікаря-стоматолога. Далі працював з артилерією та виконував протитанкові задачі. Воював Володимир на Харківському та Донецькому напрямку упродовж двох з половиною років.
Боротьба з самим собою найважче на війні. Коли ти десь себе в якихось моментах пересилюєш, коли це тягнеться, наприклад, якийсь довгий час, ти там не бачиш рідних. Ще якщо там якісь, у нас, слава Богу, таких критичних втрат не було, але якби коли ти там хтось загинув або травмований, це також впливає сильно на моральний дух.
Володимир Кравченко демобілізувався за сімейними обставинами весною дві тисячі двадцять четвертого року. Отримав грант від «Дії» на суму п'ятсот тисяч гривень та за ці кошти відкрив оздоровчий центр у Щербанівській громаді.
Спрямували на закупівлю обладнання, на меблі і якби на рекламу, на часткову оренду. Тобто це нам дало можливість запуститися і зараз рухатись вперед.
За словами Володимира Кравченка, коли він приїздив із фронту додому, завжди намагався підлікувати себе. У його центрі надають послуги масажу та йоги дітям і дорослим, та працюють дієтолог і психолог.
Чому саме така ідея бізнесу? Мабуть, тому що я все-таки за освітою лікар, і це таке лікарське мислення. У нас якби оздоровчий центр, який комплексно підходить до вирішення здоров'я людини. Я, бігаючи там, воюючи, постійно проблеми зі спиною. Ти в броніку, десь щось тягаєш, десь потягнув, постійно болить спина, шия, ти в незручних положеннях весь час знаходишся. І це була критична проблема.
Володимир прийняв на роботу двох працівників, а також особисто надає послуги. Для військових та демобілізованих постійна знижка двадцять відсотків на всі послуги. У майбутньому планує масштабуватися та надавати більше послуг.
В перспективі плануємо тут кабінет для тайського масажу зробити, поставити, постелити мати.
За словами Володимира Кравченка, розвиваючи власну справу, паралельно він здобуває вищу військову освіту. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.